Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І на дні колоди карта чистоти, медитації і гармонії. І давайте, знаєте, як подивимося, від чого я очистилася або я очистився. Від чого я почистився? Що б ви не робили, це була просто якась робота над собою, це були якісь медитації, це були якісь практики з водою, вогнем, стихійні практики, або просто, можливо, хтось просто робив якісь чистки. І чомусь сьогодні хоче саме так. Поїхали. Хто ви? Так, ви людина, якій... Це про вас? Ні. Дивіться сюди. Ви людина, якій дуже часто завдавали удару в спину. Людина, яка також, можу сказати, що скритна. Людина не показує, ви також не показуєте свого істинного обличчя. Можливо, людина, яка хворіє, яка... Тут саме йде кримінал, кримінал і страхи. От ви, знаєте, таке почуття, начебто ви чогось боїтеся. Того ж самого удару в спину. І намагаєтеся, знаєте, якось домовитися. Домовитися, хоч це вам і не приносить особої радості. От тут карта спекуляції, але тут саме про те, що договоритися і умови все одно вас не влаштовують на тих, на яких вам доведеться начебто домовлятися. Давайте запитаємо, знаєте як? Про що ви хочете домовитися? Або домовилися? Про що це? Про що торговець? Про якийсь вибір. Про якийсь вибір, де ви намагаєтеся залишитися серед людей. Так, ось карта підтвердження. Серед людей щурів ви намагаєтеся залишитися чистою і намагаєтеся залишитися сонцем. Розумієте? От ви, перед вами якийсь вибір. Розумієте? Стосовно, перше, що мені пішло в голову, стосовно карми. Не знаю чому. Кримінал, страхи, хвороби. Розумієте? Тобто перед вами є якийсь вибір, це може касатися абсолютно будь-чого, можливо, всього відразу. І вам треба якийсь, і ви хочете залишитися при своїй чистоті і при своїй ясності серед тих людей, які вас оточують. Давайте подивимося, від чого ви очистилися. Поїхали.
Ви перемогли. Ви перемогли. Я вам поки тут не йдеться від чого, а вам кажуть, знову ж таки, карта чистоти, знаєте про що? Про те, що ви змогли відстояти якусь свою позицію, або ось-ось відстоїте її, знаєте, яким способом? Способом якоїсь поради і планування. Тобто ви сплануєте, як це все буде происходить. Від чого ще ми очистилися? Розкажіть нам, від чого ми очистилися? Не як ми це зробили, а від чого? Ось, будь ласка, так, опудало. Знаєте, як від чого? Ви вивчали якесь питання, яке начебто звалилося на голову вам, яке ви не очікували, що постане якесь питання, що постане перед вами якийсь вибір. Розумієте? І кажуть, що ви здатні, ви вирішили це питання, всі ваші страхи подолані, і це все залишається от не в минулому, а не скільки не такий страшний, як кажуть, звір, як його малюють, там вовк. І підсумок, от ви справилися. Розумієте, от карта чистоти, знову ж таки, на підтвердження. Карта чистоти про те, що ви довчили якесь питання, яке ви не були, можливо, ну, освідомлені в ньому, ну, освідомлені якомусь питанні. І ви тим, що ви його вивчили, ви змогли його закрити. Знову ж таки, карта планування і наставничества, можливо, ще є з допомогою. Розумієте, про що я кажу? Про що? Якесь щось неочікувано сталося, що застало вас врозплох. Так, знову ж таки, карта блискавки. Якісь маніпуляції, жорстокі маніпуляції на рахунок вашого майбутнього. І що? Знову ж таки, кажуть про те, що ви довчили це питання, тим самим приобрели своє щастя. Не попалися в пастку. Попалися в трансформацію, але не в пастку. Розумієте? Що ще? Від чого ви очистилися? Те, в що ви вірили раніше, люди, яким ви вірили раніше, які для вас, можливо, навіть були якимись наставниками. Ви зрозуміли, які пропонували вам допомогу, можливо, навіть частично вам і допомагали. Ви зрозуміли, що вони вас обманюють. І ви тут встали в позицію, начебто самі змогли себе відстояти. Карта договір про що? Про те, що це вам було боляче. От знову ж таки, торговець тут по якісь спекуляції, і тут про договір, і вам це було нелегко. Розумієте? Але підтримка у вас є все одно. І ви розумієте, знаєте, про що? Ви розумієте те, що люди, з якими ви сотрудничали ось до цього моменту, що вони у вас залишаються в минулому. Тобто ви більше так не захочете. Ви до чогось домовилися окончательно, і більше ви не будете мати жодних справ.
Від людей, от питання, відповідь, від партнерства, від чого ви ще? Від якогось партнерства, про що корабель, знаєте, яке тягнуло вас на дно. Начебто ви йшли не своєю дорогою і вам доводилося в кожен свій крок відстоювати. Плюс навіювалися якась неправдива інформація, яка вас просто збивала з толку. Від партнерів очистилися, з якими вам просто не одним шляхом. Від чого ще? Від людей, які за вами спостерігають і копіюють вас, розумієте, хочуть бути такими, як ви, які жадібні до вашого ресурсу, і які просто намагаються вас скопіювати. Вашу поведінку, вашу манеру одягатися, вашу манеру от чомусь пішло фарбуватися, вашу манеру вести себе в суспільстві, ваші повадки. І свічка в мене заколихалася про те, що це дійсно так. Людей, які вас копіювали, розумієте? Які вас вивчали. Так, ви знайшли спосіб бути вище, бути начебто іще вище, навіть не дивлячись на оці засудження з їхньої сторони. Від чого ще ви очистилися? Від пліток, які, знаєте, от таке чувство, начебто ви поставили крапочку в якихось плітках і розставили всі крапочки над «і». Це було доволі таки жорстко, скажу. І цим самим ви поставили людей на своє місце. Придушили якісь плітки, вибрали вірний момент, зрозуміли мене, і просто поставили чітко, поставили крапочки. Про що павук? Про що? Що, знаєте, про що? Про те, що тут саме про якісь пастки, тут про магічні здібності. Давайте вточнимо. Ностальгія. Про що ностальгія? От знаєте, вам боляче через те, що ви відрубаєте якісь стосунки, які, можливо, у вас дуже-дуже давні стосунки, можливо, з людьми з дитинства. Але ці люди маніпулювали, підставляли вас неодноразово, і вам от боляче від того, що ви це відсікаєте. Так, ви навіть самі до себе, знаєте, ви наскільки чисті, що ви навіть себе трохи за це зневажаєте, що вам доводиться так жорстко чинити. Ще. Вам кажуть про те, що ви зрозуміли, що щоб бути біля штурвалу свого корабля, ви повинні не всіх підпускати близько до свого серця і до своєї душі. Від чого ми очистилися? Аж шипить свічка. Від людей в масках, які зазіхали на ваше майбутнє, зазіхали, тобто у вас були з ними спільні плани на далеке майбутнє, розумієте? Можливо, людьми, з якими у вас якісь фінансові, юридичні питання. От від них ви позбавилися. Начебто взяли життя в свої руки, підсвітили там, де вам було не видно.
У нас тепер два вогника. Дивіться. Аж сердиться. Сердить, не треба сердитись, не треба. Далі, що за зустріч? Ви передбачали, знаєте, от те, що вам пропонувалося, ви передбачали, що це вас приведе до невдачі, те, до чого вас схиляли. І тому ви не берете, от, знаєте, як ініціативи тут не берете, а ви дозволяєте ситуації розвиватися стабільно, природньо і неспішно. Отак. Про що ще? Вам кажуть, що від того, що ви отримуєте на рахунок своєї діяльності, вам не завжди приємно чути, що про вас говорять, і ви це все знаєте, що щось балакають за спиною за вашою вам щодо роботи, щодо не тільки роботи, можливо. Ви отримуєте якісь повідомлення, про які вам не дуже приємні, але при тому всьому ви залишаєтеся при своєму творчому процесі, тому що, ну, ви ж не народилися, щоб подобатися всім. Ви все аналізуєте. Аналізуєте, і ви самі знаєте, де ложні проекти, розумієте, а де дійсно варті уваги. Отак, навіть серед своїх проєктів, що дуже мудро, розумієте? І за це вас, ну, от ви, можливо, знаєте, людина самокритична, скажу так ще. Ви самі знаєте, де ви прошляпили, а де ви дійсно проект того стоїть. І за це ось також вас визнають. Так. Презирство від людей, які наразі від вас далеко, або в скорому будущому будуть від вас далеко, тому що ви захистите своє і трошки от віддалитеся від них. Це їм не сподобається, звичайно. Вони будуть вас спокушати, намагатися вас збити з толку, намагатися вас от вибити почву із-під ніг, розумієте? Але ви стойко йдете, от у вас вже якийсь определений багаж знань, опыта, ну, досвіду, розумієте, і ви на це просто не поведетеся. Так, що стосовно грошей, що доведеться відстоювати, і ви зберете свій урожай все одно. Розумієте? Так, давайте візьмемо вам пораду. Про що? Люди, які намагатимуться вас під предлогом помощі, не помощі, а подарунків, під предлогом якихось подарунків, придушити вас, ваші якісь амбіції, хочеться сказати, і щось у вас викрасти. От будьте дуже уважними. Труднощі, їм це буде нелегко, але вони все одно будуть. Знаєте, як це робиться? Це робиться якась маленька послуга робиться, от вам запропонували послугу, зробили вам там якусь приємність, а потім уже з вас требують більше, а ви не можете відмовити. Оце ось щось на кшталт того. І вам буде тяжко відмовити, розумієте? А насправді просто буде зазіхатися на щось ваше особисте.
Угу. Будьте обачні і обережні. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю, що ви зі мною.